Доброго дня всім. Так, сьогодні я на даху, <laughs> на даху свого будинку. А, і, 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 да, і в мене дощ тут, знову дощ. Е, я не зміг поїхати сьогодні в зал, потренуватися. Думаю, піднімусь на дах, запишу відос, а, поспілкуюсь з вами, тому що це для мене, ну, радість. Ви навіть не представляєте, наскільки. Тому що скільки я років знімав ці відоси, викладав на YouTube, і ніякого фідбеку, ніякого фідбеку. А тут раптом хоп, і люди підписуються, коментарі е, позитивні, лайки. Тому дякую вам за все, дякую. Це, ну, просто, не знаю, мені дуже приємно, тому що це моє хобі, і багато років я цим займаюсь. Непрофесіонально, чисто для себе. А, ну, як, хотілося показати через себе, де я буваю, тому що я, ну, катаюсь по багатьом країнам, е, працюючи, працюючи. З дві тисячі сімнадцятого року, да, я виїхав з України і катаюсь. Іноді приїжджав в Україну, але дві тисячі дев'ятнадцятого так, я тут в Китаї і не повертався ще в Україну, тому що був ковід, потім війна. Ось, ну це відео не, не, не про це, не про це. Хотів сказати просто дякую вам велике і підтримуйте україномовний контент. А я підтримую. Я дивлюся україномовний контент, я дивлюся, як я вам і казав, брутячий стендап. <laughs> Ось, і не тільки, і не тільки. А в цьому відео я хотів би поговорити про... Хтось мені написав в коментарі, одна людина написала, каже, зніми відео, може залетить. Тож, спробуємо. Імміграція українця в Китай у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але я сюди приїхав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, ну, багаж знань в мене присутній. Я можу, ну, багато чого розповісти про Китай. Звісно, я не можу всього знати, звісно. Але все ж таки, щось то, щось то знаю. Так, ось такий ось автомат. Ти кладаєш картку. В тебе є там баланс в юанях скількось. Я клав, не пам'ятаю, сімсот юанів вроді. І там літраж є, показує кожен раз, коли ти ставиш свою баклагу і наповняєш, списується определенне, определенне количество. Ось. Набирається, музичка грає, щось там на китайському каже. О, ось так ось.
Забув вчора вам показати, як я набирав воду. А <laughs> якось це звучить не дуже, да? Е, ну, тому що я виїхав з, з України в дев'ятнадцятому році, і таких автоматів я не бачив вдома в Запоріжжі. Але тут, так, люди набирають воду в таких авто-, автоматах або заказують. Е, доставка є води, тому що в кранах люди, з кранів люди не, не п'ють воду. Або ставлять фільтр і тоді п'ють. Ось, а це ось мій двір. Ось такий от двір. Вже трохи темненько. Може, завтра з утра або в інший день покажу. Також у нас є магазинчики, де можна купити різний дріб'язок, теж і воду, і, і пивко, і... Ну, зараз зайду, подивлюсь. Ось також можна купити ці баклаги тут. Ой-йо. Водичка. 你好，你有吗？鸡蛋，鸡蛋，鸡蛋，鸡蛋，鸡蛋。
哎我，我没听懂啊，他谈的啥子？
Oh my.
快，你 跟他谈，你你跟他谈。
Не розуміють мою китайську. 你有吗？鸡蛋，鸡蛋。
啥子？我 听不懂。
Oh my. 鸡蛋，鸡蛋。
启动啊！
哎呦，damn.
啊，七啥子东西哦？
你你会你会说普通话吗？ <laughs> 普通话你会说？Eggs. Look, 你看，你看，你看，鸡蛋，鸡鸡蛋，
哦，鸡蛋，鸡蛋，呃，
鸡蛋肉。
没有了。
哎哎哎，我们我们那里有几个，你拿去吃吧。
啊，
那里。
鸡蛋，
我他妈又没没听懂。
呃。
Так, також ось. Морозиво, снеки різні.
那里还有几个拿去吃。
Ну, це магазинчик в нашому ком'юніті. А, зайшов купити яйця. Мені не продали. Сказали, немає яєць, але віддали якісь свої з холодильника. Я не знаю, китайці, йо-майо. Я говорю, скільки коштує? Ні скільки, ні скільки, ні скільки. Забирай, забирай яйця, забирай. Я кажу, та не, не потрібні мені, я, я куплю їх, я куплю їх. Ні, ні, не треба, не треба. Все, все. Ось такі китайці бувають дуже, прям ось дуже гостинні. Мені якось не, ніякого було. Вона і мені ці яйця, е, бабушка, туле, туле, забирай, забирай, забирай. Я говорю, та я спросив, типу, є у вас яйця чи ні, я хотів яйця купити. Ой, ну що, прийшлось забирати, тому що, ну, завтра куплю і принесу їм.
Скільки взяв? Ну, навіть більше. Що там тих яєць? Ну, є, є дуже, дуже, дуже добрі люди, є, звичайно, і не дуже. <laughs> Ось. Добре. На сьогодні все. Завтра з утра щось ще зніму. Наш двір, де я живу, всі ці магазинчики. У нас є перукарня в дворі, де я забираю речі з Taobao. Це теж також додаток, типу як AliExpress. З України ви заказуєте, да, через AliExpress китайські речі. А тут інші додатки. AliExpress такого немає. Ось, добре.